Ну що, дорогі, сходили в театр. Тепер час робити своє життя і свої гонки з нечистою силою і чортами. Ну, такий був сценарій твору 100 тисяч в погоні за грошима, за престижем, за чим там ще кому ще треба. Треба в своєму житті також собі організовувати те, що вам треба, своїми власними ручками, думаючи про це хоча б і вдень, і вночі. Того, що цю важливу задачу делегувати нікому не вийде. Ніхто ніколи не озадачиться вашим благом так глибоко і докорінно, як ви самі.
Джерело, звідки пішла та чи інша історія. Бо в Житомирі так сталося сьогодні, це випадково, що 100 тисяч або ж «Діло без п'ятого» показується в кінотеатрі Франка, а в театрі сьогодні показується вистава «100 тисяч» театру на Подолі, там, де я її граю. Чоловіків треба бачити їхні очі, як в них їсть їх зсередини совість. З одного боку, вони розуміють, що вони там допомагають, і честь і хвала їм, які допомагають нам, українцям тут. Але ж все рівно ти ж совість свою не обдуриш, бо ти лягаєш спати і думаєш, а чого я тут, а не там? Чого, коли я перевозили ми там на початку 22-го року, коли треба було машини перевозити, оці, я підключився до хлопців, перевозив через кордон машини.
Управління культури Житомирської міської ради Ілону Колодій.
Добрий вечір усім. Від управління культури Житомирської міської ради єдине, що хочеться додати, це для нас надзвичайно важливо, що українська класика продовжує жити у сучасному кіно. Дякуємо вашій команді, дякуємо вам за цю роботу. А вже ж ми ніколи не зупинимось дякувати Збройним силам України, які тримають небо над нашою головою. І у нас є змога сьогодні підіймати та тримати культурний фронт. Дякую вам. Це подяка і невеличкий подарунок. До нових зустрічей.
Дякую за подарунки. Я мушу вам сказати, що це не мені цей подарунок мусить бути. Це Валерій Шалига, який, слава Богу, приїхав пізно через кордон, бо він показував цей фільм в Берліні на фестивалі.
Дорогі нагадування. Захочеш і будеш, в людині за тям лежить невідгадана сила.